Привітики, я Ірина Складанюк, професійний візажист, і сьогодні я з вами поділюсь своїми техніками макіяжу, який ви легко можете повторити вдома з допомогою мінімального набору пензлів. А в уроці я буду використовувати свої пензлі і показувати вам відразу ж, як ними користуватись. Цей макіяж виглядає так, як ніби ви сходили до професіонала. Тому відтепер ви можете робити професійний мейк вдома самостійно. Приємного перегляду! В щоденному макіяжі в якості зволоження, звичайно ж таки, виступає наш догляд базовий. Після вмивання ми відразу ж обов'язково переходимо до нанесення тонера чи тоніка. Я сьогодні буду використовувати ось такий. Цей тонер має досить таку гелеву тягучу текстуру, дуже класно зволожує. Коли ми наносимо тонік після вмивання, ми обов'язково завжди рухаємось масажними лініями від центру до периферії, від центру до периферії. Наступний етап після тоніка – це сироватка по типу шкіри. Її також потрібно зовсім трішечки. Ніколи не думайте, що чим більше догляду ви нанесете на шкіру, тим краще для неї буде. Наносимо в мінімальній кількості і так пальчиками втоплюємо в шкіру. Так ефект у вас буде значно-значно кращим. Після сироватки ми закриваємо все кремом. І тут важливо, крему також потрібно наносити зовсім-зовсім трішечки, бо якщо ви перенашаруєте догляд, то шкіра може бути занадто жирною. І в цьому випадку весь макіяж у вас просто-напросто буде стікати. Зараз я пропоную нанести ось такий тінт від Chanel. У нас це відтіночок B10, оскільки у Насті досить світленька шкіра. Як ми підбираємо тінт? В круглому пакуванні має капельку щільніше покриття, аніж той тінт, який у нас йде в прямокутному пакуванні. Набиратиму я його синтетичним пензлем зі свого набору. І перед тим, як переходити до нанесення, я легесенько розтягую його на ручці. У вас повинно бути 20% пензля в продукті. Решту частина пензлика повинна бути абсолютно чистою для того, аби класно розтушувати продукт, аби він ліг досить тонко у вас. Тому я так легесенько розтягую наш тінт і буду переходити до нанесення. Мені дуже подобається працювати такими текстурами, оскільки вони дуже тонко перекривають, і після того, як пройде хвилин 10, як вони у нас полежали на обличчі, їх абсолютно не видно. Тому що пензлі – це просто чудова штучка, яка дуже красиво і швидко розподіляє тональний крем. І показую ще раз, як ми працюємо. Тап-тап-тап-тап-тап. І рухаємось до вушка, до вушка. Чуть-чуть добираю тоналочку і далі рухаюсь. Бачите, покриття у нас виходить дуже-дуже легеньке, сяюче і комфортне. Тобі комфортно?
Ти сама це кажеш, чи тебе заставили так казати?
Спати буду.
<laughs> Так, як ми рухаємось в зоні лобика, щоб все було також натурально? Ми рухаємось знову від центру, тому що почервоніння зазвичай зосереджені ось в цій зоні. Тому ми рухаємось від центру наверх, ось таким ось сонечком. Як він красиво вирівняв шкіру, при тому не перевантажив обличчя, і ми бачимо природню текстуру, що виглядає вживу дуже натурально і дуже красиво. Я обожнюю таке покриття на щодень. Переходимо до нанесення консилера. Завжди аналізуємо зону навколо очей. Зараз ми будемо використовувати консилер Sensai, це відтіночок 01, ось так от він викручується. Ой, це вже забагато. Бачите, який красивий у нього підтон. І мені його потрібно зовсім капельку. Буду наносити ось синтетичним пензлем, також зі свого набору. Саме ця форма дуже круто буде працювати і буде класно розподіляти продукт. Набираю за тим же правилом, що й тональний крем, злегка підбираючись до текстури на ручці, ось таким рухом. Буквально 20% у вас в продукті, решту все чистий пензлик. Але починайте завжди саме з цієї зони, оскільки тут зазвичай найактивніше місце. Тоді ми спускаємось трішечки от сюди, рух вбиваючи, як бачите. Знову я не працюю гострячками, я ось так злегка відтягую, і знову в мене працюють лише пальчики. І в кінці, після того, як я нанесла консилер, всі необхідні зони першочергового перекриття, я можу дивитись вверх і тоді вже розтягнути повністю консилер, розтушувати по всій зоні. Ось таким чином. За рахунок цього об'єм ока не сильно зменшується, бо якщо ви звертали увагу, коли ви наносите світлий консилер і таким ось трикутничком, око відразу ж стає меншим. Зазвичай жінки кажуть, що погляд у мене ніби змінився і очі стали дуже припухшими. Це якраз за рахунок того, що ви використовуєте надто світлий консилер і неправильно його наносите.
От, дивись, ти попадеш в Ютуб.
<laughs> Я на Ютубі. Передай мамі привіт, бабці, дідусю, всім привіт.
Все, показався? Тікай.
Так, далі у нас корекція. На щодень ви обираєте собі потрібний варіант. Може бути кремова корекція, може бути суха корекція. Мені дуже подобаються ось ці стіки від Mark Wirlin. У мене відтіночок Terra для Насті буде, тому що він якраз для світлої шкіри ідеально пасуватиме. А чим світліше у вас шкіра, тим світліший, прохолодніший відтіночок бронзера кремового обирайте. Ми набираємо цей кремовий продукт таким же способом, як і тональний кремчик. Ні в якому разі, будь ласка, прошу вас, не малюйте полосочки на обличчі, не малюйте ці крапочки, які ви робите, тому що потім це все і проглядає в тушовці. Найкрутіший спосіб, найбільш натуральний, яким користуються візажисти, це якраз коли ви ось так от набираєте з пензля.
І тільки тоді переносити в потрібну зону. І знову частинка у нас в цьому продукті, в бронзері, не надто вологий. Отак. І тут рух у мене також вбиваючий. Я наношу, розкриваю продукт ось так от сюди. Я знову не перпендикулярно пензлик, а кладу, щоб він обіймав обличчя. І я отак от розподіляю. Розкриваю ще раз сюди, не забуваю про ось цю зону, розтушовую. Добираю знову продукт і розкриваю ось таким трикутничком наверх. Ось так, наверх. Якщо у вас широкий лоб, то ми по лобику також проходимось. По лобику ми втушовуємо прямо в лінію росту волосся, аби знову все виглядало натурально. У нас лобик маленький, тому сильної корекції я не буду робити. Додаємо капельку глибини. І на вечірній вихід ви можете брати більш насичений продукт або наносити більш активну корекцію. Таким чином ваш макіяж буде більш виразним. А на щодень такого ефекту більш ніж достатньо. Кремові рум'яна ми обираємо, коли хочемо такого натурального ефекту, тому що кремові рум'яна завжди сідають досить тонко. Якщо говорити саме про ці, то вони дають підсвітку легку, досить швидко зникають, але дуже натуральний і красивий ефект. Для сухої шкіри це просто must have. Для вікової шкіри. Я їх дуже сильно полюбила. Відтіночок номер 0201 також досить красивий. Набираю, як і бронзер, на той же пензлик і буду переходити до нанесення. І ось зона нанесення рум'ян. Як ми наносимо? Набрали продукт, знову вбиваючим таким легким розтягуючим рухом. Пензлик зроблений спеціально такої форми, аби відразу ж ставити в правильне місце, і він сам все робить за вас. Просто правильно наберіть продукт і поставте в правильне місце. І я відразу ж ось так роблю тап-тап, тап-тап. Бачите, досить вологий фініш. За це я і обожнюю ось ці стіки від Віри Брежнєвої. І ось таким круговим рухом по кругу я їх втушовую. Віддала головний акцент. І тоді злегка ось так по колу розтушовую. Місце, куди ми наносимо кремові рум'яна, на кінчик носика просто легенько доторкаємось. Лоб обов'язково. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І в даному випадку я також злегка наношу під кутом рум'яна ось таким чином, для того, щоб трішечки витягнути личко. Так і є. Знову капельку на лобик, трішки на повіка. Фіксувати кремову корекцію сухими продуктами. Зараз я візьму ось такий бронзер від Dior. Він є в двох варіаціях. У мене саме сяюча версія. Це відтіночок 05, є повністю матова. Якщо у вас дуже проблемна шкіра з явною текстурою на щічках, то обирайте матові продукти.
А в всіх інших випадках дуже круто працюватиме ось така з легкою-легкою підсвіткою текстура. Якщо порівнювати його з Hourglass, то Hourglass буде давати більше сяйво і таку заполірованість шкірі. Знову беру свій пензлик з набору і показую, як ми набираємо. Набираємо ось так легенько бочком, можна прокрутити пензлик, щоб зі всіх сторін він був в продукті. Ні в якому разі не набираємо ось таким чином, перпендикулярно, бо потім, а якщо продукт такий рихлий, у вас вся палітра може бути в пігменті. А ось так це буде максимально таке делікатне набирання і максимально красиво потім буде передаватися продукт. Рух тут вже дуже легкий. Тут кисть у вас має прямо така бути ніжненька-ніжненька, ніби ви пір'ячком гладите шкіру, щоб нічого нікуди не тягнулось. Працюєте так, ніби щось у вас на щічці тут лежить, і ви так легесенько-легесенько все розподіляєте. Як ти відчуваєш, це легенько?
Зараз спати буду.
<laughs> Макіяж перший розповідає про ваш настрій, особливо брови. Чим гірше настрій, тим чіткіше лінії відразу ж на обличчі. Те ж саме і по бровах можна сказати. Чим чіткіше брови і темніше виходять в жінки, тим гірший в неї настрій, і вже варто бути дуже обачним <laughs> перед тим, як щось робити чи говорити. Так. І по носику можна пройтись маленьким пензлем, а можна просто злегка ось так от, ледве торкаючись, хвостиками пройтись по корекції. Оп-оп. Є. І знову набираю продукт, стискаю пензлик ось таким чином. Оп. І буду ось так, оп, проходжусь по складочці і тушовую. Будемо наносити рум'яна. Я змішаю ось цих два відтіночка. Рум'яшки Hourglass у нас такі більш сяючі. Можна використовувати матові. Якщо шкіра в хорошому стані, беремо ось сяючі. Якщо ви любите матовий ефект, то обираємо матові продукти. Я набрала продукт. Мих-мих. І отак злегка погладжуємо. Отак раз, два, раз, два. Не веду ось таким чином, шк-шк-шк-шк-шк, так як ви любите багато хто, а просто отак оп-оп, оп-оп. І все. І більше туди не йду. Фіксую на повіках все, що у нас було, капельку на носику. І для повернення такого вологого сяйва я можу використовувати ось такий кремовий хайлайтер. Це також у нас Віра Брежнєва. Погляньте, яке красиве вологе свічіння він дає. Його мені потрібно зовсім капельку. І хайлайтер кремовий і сухий у нас буде знаходитись на ось цій зоні, на найбільш випуклій частині кісточки, яка вже ближче до ока. Якщо у вас ось тут є впадинка, то рекомендую пропускати етап хайлайтерів. І ось так пальчиком тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.
Знову зона у нас ось таким кружечком. Не кружечком, а овалом, перепрошую. Тинь-тинь-тинь. І по краях розтушували. Віддали, віддали, віддали продукт, краї розтушували. І його ж можу нанести ось так на яблучко, коли мені потрібен такий сяючий, красивий ефект. І у внутрішній куточок. Це також додатково привідкриє очки, і наш макіяж буде свіженьким. Якщо у вас лобик маленький, класно ще нанести ось тут над брівкою зовсім трішечки. І обов'язково за ним слідкувати. Перед нанесенням олівчика чи іншого продукту ми розчісуємо наші брівочки. Ще один варіант, до речі, оформлення брів в такому випадку – це кольорова туш. Кольорова туш дасть нам і густоту, і об'єм брівкам, і вони стануть більш активними. А якщо хочеться зберегти все натурально і свіженько, просто прозорий гель. Я вам зараз покажу, як оформити брівки в даному випадку саме механічним олівчиком. Так, ми їх злегка ось так прочесали щіточкою. Є. Наша рука знову має бути тут дуже-дуже легкою, і ми отак легесенько можемо мізинчиком собі знайти опору ось так от на обличчя, але зовсім-зовсім легенько. Рука порхаюча, і по напрямку росту волосочків я ось так пробудовую ці штришочки. Лише додаю в ті місця, де мені треба додати насиченості самій брівці. Штришками рухаюсь по напрямку росту волосків. Так. Є, бачите, рухи у мене досить такі мілкі. Я не спішу і рухаються в мене тільки пальчики. Далі я беру ось такий скошений синтетичний пензлик, також з мого набору. Ви берете той, який у вас є. І я буду просто підтушовувати весь олівчик. Можна в даному випадку, до речі, ще й користуватись маркером. Тобто варіантів оформлення брів насправді є маса, і вони можуть змінюватись в залежності від вашого настрою і від ваших, звичайно ж таки, вподобань. Так, коли я переходжу на початок брівки, то моя тушовка вже рухається так, як і сам волосочок. Ось так наверх, наверх, наверх. Тобто я не веду ось так паралельно, а я рухаюсь наверх в цьому випадку. Мені треба просто змягчити сам відтіночок. Так, дивимось прямо. Тепер ми зафіксуємо брівки прозорим гелем. Дуже мені подобається ось цей продукт від Eveline. Прозорий, класно фіксує, не лягає білим таким нальотом. Дуже класний. Набираю на щіточку і буду укладати. Не торкайтесь після олівчика надто щільно до шкіри, можете побільше продукту ось так наносити і вичісувати в необхідному вам напрямку. Десь за кілька секунд він почне фіксуватись і брівки ляжуть так, як вам потрібно. Тепер мені хочеться кремовий хайлайтер, який ми наносили, зафіксувати чимось сухим. Якщо вам хочеться більш насиченого ефекту, можна взяти якийсь перламутровий відтіночок. Якщо хочеться більш натурального, можна взяти будь-який сухий хайлайтер або просто припудрити повіка, аби нічого у нас не скочувалось. Дивимось вниз. Бачимо, тут от так от весь продукт провалився в складочку. Ми його перед тим пальчиком отак знімаємо і тільки тоді ми вже фіксуємо сухим продуктом.
Я візьму ось ці тінюшечки з палітри Dior, це палітрочка 649, і прямо пальчиком нанесу, тому що я хочу дуже тонко їх покласти. Мені не потрібно дуже багато продукту. Я хочу зробити такий вуальний легкий макіяж. Ще раз, це не обов'язково робити, бо це вже дає такого більш якби активнішого вигляду. Можна просто профіксувати пудрою, і так буде натуральніше, якщо у вас, наприклад, немає часу. А я хочу вам показати, як можна просто урізноманітнити свій щоденний макіяж. Міжвійову стрілочку ми можемо зробити гелевим стійким олівцем. Рекомендую взяти Antonova Beauty або від Вікторії Бекхем. Також дуже класний варіант. Можна робити міжвійову стрілочку тінями. Так буде легше вимиватись потім макіяж і м'якше буде погляд. Хто любить стійкий варіант, використовуємо гелеві олівчики. Чим світліше ваша зовнішність, то краще брати все ж таки шоколадні відтінки. Значить, набираю олівець на синтетичний пензлик ось таким чином. Не отак, а отак оп, оп, набрала для того, аби тонкий він був і робив тонкі лінії. Ось таким чином. Я прокладаю відтінок туди. Якщо ви зробите цей етап неправильно, ви це побачите відразу. Всі темні тіні чи весь олівчик у вас буде в результаті під очима. Ви повинні строго наносити в місце росту вій, в сам корінь. І можемо порівняти результат. Ось тут у нас є міжвієва стрілочка, і з цієї сторони у нас її немає. Головне, щоб ви це зробили рівномірно і досить щільненько, щоб це виглядало акуратно. Особливо це важливо в вечірніх макіяжах пропрацьовувати прямо дуже так чітко, щоб макіяж виглядав акуратним. Тепер наносимо туш. Моя улюблена ось така панорама від L'Oreal. І до неї я беру відразу ж ось цю свою щіточку з голочками для того, аби прочісувати вії. Завжди прочісуйте вії, поки туш ще не висохла. Туші я використовую ось таку штучку. Обов'язково профарбовуйте щільненько вії від кореня. Дивимось вниз і починаю від внутрішнього куточка, рухаючись до зовнішнього куточка. Я злегка ось так піднатискаю. Це буде корисно, до речі, дуже для візажистів використовувати такий прийом, тому що вії піднімаються значно краще, виглядають дуже-дуже красиво в результаті. Розклали війки. Після того я відразу ж беру ці голочки і легесенько ось так розділяю, поки туш у мене не висохла.
Угу. Так, і макіяж губ. Макіяж губ можна зробити таким чином. Просто помадкою легенько пройтись по губах. Можна скористатись контурним олівчиком, який буде максимально близький до відтінку губ. Я буду використовувати ось такий від Пупа, це відтіночок номер 07. Мені здається, що він якраз класно підійде природньому відтінку Настіних губ. Я злегка проходжусь ось так швиденько по контуру. І після того, як я його нанесла, я його відразу ж швиденько втушовую, щоб контур був такий нечіткий. І таким чином макіяж буде виглядати свіжіше, коли у нас немає такого чіткого контуру. Тому що на день хочеться, щоб все виглядало максимально так натуральненько, так як ніби ви зовсім без макіяжу. Злегка, після того, як я вже повністю нанесла олівчик на губи, я ще раз ось так все протушовую. Після того я беру блиск, бальзамчик, будь-що, що у вас є, що ви любите. Злегка набираю на ручку і ось таким чином на пальчик, зовсім трішечки продукту мені треба. І ось такими вбиваючими рухами наношу на губи для того, аби і зволожити губи, і зробити макіяж губ таким більш чуттєвим. І за рахунок цього губи будуть здаватись каплю такими більш об'ємними. Підписуйтесь, не забувайте коментувати мої відео, пишіть теми, про які б ви ще хотіли поспілкуватись. І дякую вам за підтримку, за ваші лайки.